Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз я завітала в епіцентр. Коли ми раніше тут були, тут все тільки починалося, а зараз завершилися всі такі приготування стосовно як товар на полиці з'являється. І подивимось, що є новенького. Те, що я вже бачила, я показувати не буду, але минулого разу така подушка була без ціни з ніжками. Зараз є ціна майже 600 гривень. 440 такі подушки, 329 просто з малюночками. Якщо тут щось зверху нашито, 440 гривень, то 329 просто малюночки. Такі різдвяні, новорічні. Отакі. І минулого разу тут стояла зелена ялинка, зараз стоїть біла, жовто-блакитні кульки. Але поєднання жовто-блакитного на білому, мені здається, це щось таке світле, добре. І зараз вже не зірку ставлять, а янгола такого. Отака краса новорічна. Штучні ялинки 2600, 190 сантиметрів з таким снігом. Тут більш сніг і ціна майже 2000. Є білі ялинки зі знижкою, до речі, 150 сантиметрів, 1500. Різні штучні ялинки, різні за якістю, різного кольору. Але з жовтим мені щось не дуже до вподоби. Ну, це вже таке, знаєте, діло. Це вже діло смаку. Я показую ціни. 200 сантиметрів така ялинка. 1450, 1,5 метри. Зараз люди пройдуть. От, з таким сніжком, снігом. Ціни різні. І Подивимось, що ми з вами тут ще не бачили. Цю ялинку минулого разу ми вже бачили, вона була, але вона була без вогників. О, хтось забув транспортний засіб. <laughs> І таке бува. І таке бува теж. Отакі кульки, вони як з тканини зроблені, дуже-дуже легенькі. 63 гривні коштують. Такі теж з тканини. До речі, можна вдома з дітками зробити. Нічого складного тут немає. Перлинка у кожного вдома є. І не обов'язково перлинку, а щось таке. Разом з дітками, коли ви щось робите, то це дуже і дуже чудово. Отака кулька. Це з тканини, до речі, всі кульки я вам зараз показую. От. 38 гривень. Такі з атласу кульки. 66 гривень такі великі кульки. Таке все новорічне. І великі, і маленькі кульки такі. По 8, по 11 гривень. Будь ласка, тут є більше, є менші за розміром. І стосовно 8 та 11 гривень. Чобітки, які Святий Миколайчик буде класти подаруночки діткам. А? Такі гарненькі, різні, ціни теж різні. От. І 350, і 440. А оцей чобіток 144 гривні. Він іде зі знижкою. Та ціни різні. Ціни різні, на різний смак. Але теж, знаєте, про що я подумала, що чобіток теж можна зробити разом з дитиною. Як важливо щось разом робити з дитинкою. 174 гривні. І це час, проведений з дитинкою, це щось неймовірне. Тому можна купити, а можна зробити, взяти як за ідею. Отакі чобітки.
В цьому році фотозону зробили не там, де раніше було, що ти заходиш і одразу було, а фотозону зробили вже посередині залу, там, де ялинка. І минулого року, о, яка змія, бачите? І минулого року ялинка стояла, як тільки заходиш, а зараз теж ялинка стоїть посередині залу. Ну і як я в епіцентрі фотозону не зроблю, але я з собою її закриваю. Тому, кому цікава фотозона, не лякайтесь, коли ви заходите, що ви її не бачите, вона є. І зараз не завжди віночки такі роблять, а такі типу декорації, хоча є 1458 такі. А це ми все з вами вже бачили, я вам показувала в минулих відео, не хочу я повторюватися. Все є, нікуди не подівалося. Але на моєму каналі це вже є. І повторюватися я не дуже хочу. Дивлюся, чи є новеньке. Ні, новенького нема. Все те, що ми з вами бачили. 258 такі гноми. І ще новеньке 110 гривень. Такі набори. Воно як човен іде з таким. Ну, вони невеличкі. Різдвяний декор такий. 248 гривень теж такі. Новорічний декор, прикраси. По 99 гривень такі банти прикраси. А ще є 1450 гривень гірлянда ялинка. Зараз я вам її вповну хочу показати трішки.
Ну, это все не вот этого, а самой гирлянды.
От, Як її можна прикрасити, її довжина і коштує 1450 гривень. Цікава ідея. 1450. Оу, оу, трішки зачепилася за таку красу. Ого. З'явилась нова така іграшка новорічна, 63 гривні вона коштує. От, потім які ще є такі петриківський наш розпис. Дуже такі цікаві, чудові. Не тільки петриківський розпис, але це те, чого ми ще не бачили з вами. Ну, принаймні на моєму каналі такого ще не було. Таких ми вже дивилися, пані та панове. Подивилися ми з вами сьогодні, що є в епіцентрі. Те, що я раніше показувала на каналі, я не хочу повторюватися, але завжди хочеться дивитися на щось різдвяне, таке новорічне, і це як вісник чогось доброго, позитивного, те, що нас надихає, те, що дає сили, надію. І Різдво – це дуже, дуже гарне свято, коли як діти, як дорослі завжди вірять.
Шановні покупці, купуйте будь-які товари на суму від 2000 гривень з карткою Антонбанку гарантовано отримаєте від 100 до 1000 балів додатково.
Ну, купуйте. Хотіла так гарно сказати, і тут тун-тун-тун.
Black Friday в епіцентрі, дозволь собі більше.
Мої дорогенькі, ви мене і так розумієте, навіть тоді, коли я мовчу, то ми з вами зустрінемось в наступному відео. І головне, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково, тому що завжди так не буде.